Щороку в четверту суботу листопада Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору 1932-1933 років і масових штучних голодоморів 21, 23 та 46-47 років.
У 1932-33 роках тоталітарний режим вчинив злочин геноциду проти українського народу. Сьогодні його спадкоємець, рашистський режим, прагне знову вчинити на нашій землі геноцид, знищуючи зернові склади і спалюючи поля.
Метою злочину, як тоді, так і тепер, є знищення народу як національної групи. За часи Голодомору померло більше 10 мільйонів людей, з яких 34 тисячі у Хмельницькій області.
Голодомору передувала колективізація та примусове загнання селян у колгоспи. Саме тут більшовицька влада наштовхнулась на масовий супротив.
Селян засуджували на 5-10 років концтаборів, виселяли на Сибір. Зараз також відбувається примусова депортація до Росії. Уже депортовано близько мільйона людей, серед яких 19 тисяч – діти.
Тому сьогодні запалімо свічки, щоб згадати всіх, хто загинув від тоталітарних режимів. Та єднаймося, щоб перемогти і звільнити всіх тих, хто страждає і досі.